Форма імпровізації, де актори грають на сцені життєві історії, розказані глядачами – це плейбек-театр. А це підлітки, які мають бажання відкривати нове та творити разом. Більшість із них на станцію Уж прийшли давно і встигли полюбити цей вид мистецтва, який допоміг їм у житті.
Він допоміг мені стати набагато впевненіше, бо з початком повномасштабного мені прям дуже потрібна була ця психологічна допомога, котру я отримувала тут. Тут настільки класна атмосфера, що я просто така вау!
Ці заняття мені перш за все дали розуміння себе, проявляння свого акторського майстерства та комунікування з іншими, перш за все. Бо це робота в команді, це співрозуміння інших.
Олександра завітала на відкриту репетицію з плейбек-театру вперше.
Ну, я взагалі без поняття, що це таке, і я би хотіла, ну, якось розкритись, зрозуміти себе більше. І тому я, власне, тут.
Станція Уж діє в Ужгороді від початку повномасштабного вторгнення. За 2 з гаком роки до цього виду мистецтва залучили чималу кількість і дітей, і дорослих.
Зараз ми це заняття проводимо як психологи міжнародної благодійної організації СОС «Дитяче містечко» в співпраці зі станцією Уж. От. І в рамках тижня ментального здоров'я, який зараз от проходить в Україні, вирішили так от розширити, щоб якнайбільше підлітків залучити ще до таких методів спілкування і самопізнання.
Плейбек-театр – це дійсно про ментальне здоров'я, каже психологиня та керівниця станції Наталія Шевченко.
Через формулювання себе, своїх історій, підлітки вже вчаться краще розуміти себе, да? Висловлювати себе, розуміти свої емоції, свої стани і розуміти інших, співчувати, ну, підтримувати одне одного.
На осінь заплановано чимало нових проєктів. До них залучатимуть обов'язково підлітків. Вже незабаром розпочнеться тренінг, де навчатимуть дорослих стати тренерами плейбек-театру і запроваджувати його в громадах області.